Усім привіт! Ви на моєму каналі. Можливо, ви хотіли посадити хурму, але коли її купували, розрізали, а насіння всередині нема. В такому випадку є лише два варіанти. Варіант перший – нам потрібно просто купити готовий саджанець. Ну а другий варіант – це виростити хурму самому. Але так як ми хочемо виростити хурму самі, нам підходить лише другий варіант. Отож, вернемося до насінини. Питання, чому у хурмі нема насіння, досить популярне. Зараз я спробую на нього відповісти. Але перед тим я розкажу, як обрати хурму, щоб вона була солодка і щоб вона не була терпка. Щоб обрати стиглу хурму, потрібно дивитися на її вигляд. Вона мусить бути не жовта і тим більш не зелена. Краще, щоб вона була оранжевого кольору. Спробуйте знайти таку хурму, щоб вона була м'яка. Тоді вона буде смачна. Переходимо до насіння. Стопроцентного способу для того, щоб знайти насінину, немає. Але я би порекомендував купляти саме один сорт. У ньому найбільший шанс, що попадеться насіння. У магазинах часто зустрічаються такі сорти, як Азербайджан, Греція, Рохо, а також корольок. Не тільки ці, але ми зупинимося на останньому. Саме в цьому сорті найбільший шанс того, що попадеться насінина. Отож, а тепер переходимо до посадки. У мене вже є пророщена насінина, а зараз я розкажу, як зробити так, щоб її проростити. Для того, щоб її проростити, беремо невелику ємність. На низ ложимо ватний диск та оприскуємо його. Після того кладемо туди насінину. Ну а далі зверху знову кладемо ватний диск та знову оприскуємо. Насінина може проростати до двох тижнів, хоча зазвичай хурма всходить швидко. Після того, що ми зробили, накриваємо зверху якоюсь кришкою та ставимо у тепле місце. Температура має бути близько двадцяти п'яти градусів. Коли наша насінина проросте, ми можемо її висаджувати у ґрунт. Для цього може підійти чорнозем або земля для розсади. Робимо лунку у горшку і висаджуємо насінину. Обережно, щоб не зламати корінь. Після того присипаємо її землею, якщо не вистачає, то можемо ще зверху її досипати. А також підписуйтесь на мій телеграм, бо там виходить актуальна інформація, а також спойлери до нових відео. Посилання на нього ви можете знайти в описі. Зверху я також закріпив стрейч. Так ґрунт не буде пересихати. Це діло ми ставимо у тепле місце. Ну а якщо ти додивився до цього моменту, то тобі швидше за все сподобалося моє відео, тому підписуйся на мій канал. А на сімсот підписників я випущу ювілейне відео.